Друзі, вітання! Завершується візит до Лісабона, де була зустріч лідерів мережі Мюнхенської безпекової конференції. Ви знаєте, тут, в Лісабоні, де пляжі і, здавалося б, географічно далеко від війни Росії проти України, війни в Європі, ми нагадували вкотре, що Україна не може бути вічним щитом. Попри те, що багато хто сказав, що немає вже України в місцевих медіа, національних, локальних, і що насправді є потреба, оскільки багато про Газу говорять, ситуацію на Близькому Сході, Африці, що зрозуміло, але тим не менше, наше завдання зараз, зважаючи на удари, е, наймасованіші, вже понад е, е, тисячу десь е, дронів, і це буде терор продовжуватися, нам потрібна мобілізація. Те, що Україна е, вже за три з половиною роки не є топ-пріоритетом, так, ми розуміємо, що важко тримати увагу, але зараз важливо, дуже важливо, щоб була повна мобілізація українців в світі, в різних столицях, особливо європейських, де коаліція рішучих має стати справді коаліцією рішучих. І тут питання не тільки українців, які мають відновити акції і нагадувати, що Росія – держава, спонсор-терорист, яка здійснює геноцид. Тут треба підключати і представників країн Північної Європи, особливо Латвія, Литва, Естонія, Польща. Тому що вісь зла уже готує наступ на е, Європу, вторгнення в країни НАТО, які, здається, вже самі не дуже вірять, що стаття НАТО є ефективною, бо ніколи не була тестована. Тому, з однієї сторони, європейці усвідомлюють загрозу, але роблять ще не так багато. Отож, друзі, треба е, активувати всіх наших українців, які тут, що пора їм активніше включатися.